Наразі у нас триває вже кампанія декларування з 1 січня 2025 року і до 1 травня цього року у нас буде тривати чергова щорічна кампанія декларування доходів громадян. Нічого нового не змінилося в порівнянні з попередніми роками. Та ж сама категорія платників, суб'єктів господарювання, громадян повинна подавати декларації. Найбільш розповсюдженими сумами, які повинні декларуватися громадянами, це, звичайно, є і отримання додаткового блага, і отримання доходу від здачі в оренду нерухомого, рухомого майна, і отримання спадщини, отримання нецільових благодійних внесків, благодійних коштів, суми заборгованості, за якими вже закінчилися сроки позовної давності, подарунки, доходи, отримані за межами території України. Це всі випадки, які щорічно потрібно декларувати. Цей рік також став не винятком і наразі триває кампанія декларування. У нас очікуваних декларантів за нашими підрахунками і за нашими такими ж, ну, за нашим аналізом, приблизно 11 тисяч декларантів повинно у нас бути в цьогоріч. Третина людей вже, звичайно, подала декларації. Починаючи з січня активно подавались декларації, зараз третина подала, але практика і досвід показує, що більшість все ж таки декларацій у нас буде останні 2 тижні перед 1 травням. Це левова частка декларацій у нас подається. У нас зараз вже подано, ну, як я і сказала, з 11 тисяч, де-то 3 тисячі до 3 тисяч у нас вже подано декларацій на сьогоднішній день. Станом на 1 квітня у нас вже 147 декларантів задекларували доходи більше 1 мільйону. Якщо брати попередній рік, то після всієї кампанії декларування їх було 202. Ну, чекаємо, що ще ж 2 тижні у нас як мінімум є на подачу декларації. Кількість уже мільйонерів Чернігівщини буде відома вже після 1 травня 2025 року. Декларують спадщину, декларують доходи, подарунки декларують. В основному це спадщина. Доходи від продажу рухомого нерухомого майна також дуже левову частку займають. Також ще декларації, які подаються, це декларації, які стосуються саме податкової знижки. Є в нас така норма в кодексі, яка дає право суб'єкту, просто пересічному громадянину, який офіційно працює, сплачує податок з доходу фізичних осіб саме, тобто має офіційну заробітну плату, отримати податкову знижку. Це одна із розповсюджених така категорій повернення коштів з бюджету. Найбільше розповсюджена це, звичайно, за навчання або людини, декларанта, яка подає, або дитина навчається. Також йде здійснення податкової знижки при страхових внесках, при іпотечному кредиті, якщо це іпотечний кредит у валюті. І також там не дуже велика кількість, але ті, хто Залучаються чи використовують штучне запліднення. Але навчання в нас найбільш розповсюджена така категорія. Більше 1500 у нас громадян уже станом на сьогоднішній день подали декларації на повернення податкової знижки. Тобто не тільки сплачують податки, а й отримують кошти. Хочу зазначити, що скористатись податковою знижкою можуть виключно ті, хто отримує заробітну плату саме. Якщо фізична особа-підприємець, то вона цим правом не може скористатись, так як у неї нема сплати ПДФО відповідно. Знижка подається, якщо декларація про майновий стан і доходи подається до 1 травня 2025 року, то отримати податкову знижку і подати декларацію можна до кінця поточного року, але за наслідками попереднього року. Тобто, якщо ваша дитина почала навчатися з вересня 2024 року, то до кінця 2025 року ви можете подати декларацію і отримати знижку для навчання своєї дитини. Станом на 25 рік ми прийшли до того, що у нас декларування і, в принципі, звітування становить 98% в електронному вигляді. Це один із способів подачі звітності, але він більш розповсюджений, він більш актуальний, він більш сучасний. Тому що скористатися подачею декларації можна декількома способами: або з урахуванням електронного сервісів наших, це електронний кабінет, це і наша «Моя податкова», наша платформа така є, онлайн-застосунок. Можна подати через портал «Дія», також приємлива подача звітності. Можна подати на офіційний сайт ГУ ДПС у Чернігівській області в електронному вигляді нашу офіційну скриньку. Можна подати в паперовому вигляді або особисто в центрі обслуговування платників, або подати можна через поштовим відправленням з повідомленням про вручення, але треба враховувати терміни. Якщо людина вирішила подати в паперовому вигляді, то за 5 днів до граничного строку подачі декларації вона повинна вже подати цю відповідну декларацію. Але електронний вигляд – це у нас найбільш розповсюджено, повторюсь, 98% це звітування в електронному вигляді. Це сучасний спосіб, який дає право людині, яка знаходиться за межами території України, в першу чергу в сьогоднішній день. Вона може подати відповідну декларацію. Електронний кабінет дає право не помилитися. Коли ти заповняєш декларацію, скориставшись електронним кабінетом, то в тебе є багато безліч підсказок, які допомагають тобі подати цю декларацію. Ти не помилишся. Людина, яка подає в паперовому вигляді, з практики, хочу сказати, два екземпляри подає. Один залишає собі, інший подає до контролюючого органу. І на моїй практиці були випадки, коли людина не так подала декларацію, 0 пропустила, вмісто 100 тисяч подала мільйон, собі залишила 100 тисяч, нам подала мільйон. Відповідно, обрахунок вона зробила із 100 тисяч. Інспектор, який заводив в ручному режимі декларацію, завів мільйон. Відповідно, сума податкового зобов'язання збільшилася. Для уникнення таких нестиковків в електронному вигляді, тобто 100% у вас буде правильно заповнена декларація. Звичайно, не треба зволікати з цим, тому треба подати заранше цю декларацію до 1 травня, до граничного строку.
До 1 травня подає декларацію, до 1 серпня відбувається сплата податкових зобов'язань, які зазначені саме в декларації. Тобто є час на подачу звітності, є час на сплату відповідних платежів. Є категорія громадян у нас, яка зараз знаходиться за межами території України або отримує доходи за межами території України. Іноземні доходи також підлягають декларуванню. Якщо станом на дату подачі звітності людина не має документально підтверджених своїх доходів, ну, наприклад, нема там довідки з посольства затвердженого або немає суми доходів, то вона має право подати нам заяву і трошки відтермінувати срок подачі звітності. Така людина може подати декларацію до кінця поточного року. Тобто і такий нюанс прописаний в податковому кодексі, і є випадки, людина, ну, фізично не може дізнатися от до 1 травня, там різні нюанси. Тому має право подати заяву до вільної форми, попередити контролюючі органи і вже до кінця року потім подасть декларацію. У разі несвоєчасного подачі податкової звітності до 1 травня застосовуються відповідно штрафні санкції, це 170 гривень за неподачу саме податкової декларації. Тобто це після подачі декларації відбувається кампанія потім проведення камеральних перевірок декларацій, які подані, і в ході проведення камеральної перевірки будуть встановлені факти несвоєчасного подачі. Людина, громадянин, декларант, хто подавав декларацію, отримує акт камеральної перевірки і, відповідно, далі це податкове повідомлення рішення із застосуванням відповідної штрафної санкції.